Всім привітики! І сьогодні ми робимо ось таких милих метеликів. Для цього нам знадобиться шість рожевих резинок, одна фіолетова резинка та шість жовтих резинок, один, одна рогатка та один гачок. Поїхали! Беремо резинку жовту і робимо чотири оберти. Нам опускаємо. Далі беремо дві жовтих резинки, одягаємо їх на рогатку, беремо крючок і ось так, трішечки може не так, ось так от. У нас так виходить. Далі нам потрібно тримати трішечки і беремо, нам треба з лівого, з лівої, з лівої, лівої частини рогатки взяти та на праву частину рогатки. Трішечки тут важко може бути, але нічого. Ось так. У нас ось так. Нам потрібно це перевернути. Ось так от. І тепер у нас так. Це на низ, це нижнє крило метелика. Далі ми беремо знову, знову жовту цю і робимо чотири оберти. У нас чотири. Далі беремо знову ем, два. Знову беремо дві резинки для і одягаємо. Беремо ось це та надягаємо його. Так от, ось так виходить. Треба з правої частини рогатки це перевести на ліву частину. Ось так от. Трішечки неполадки, так що я зараз все починю, і у нас ось так. Це низ у нас. Беремо, крутимо. Треба чуть-чуть перекрутити. Ось так. Поки що у нас виходить. Якщо у вас не виходить, потрібно передивитись, бо там буде далі дуже важко. Далі беремо рожевий колір на праву частину рогатки. І знову ж таки чотири оберти. У нас чотири оберти. Беремо дві резинки і одягаємо так от. Беремо ось так от. Ой. Ми порвали резинку, тому зараз я піду поміняю, а поки що ви тут ждіть. Вже принесла нову резинку, звичайно, бо та у нас порвалась. А я не забула, що чотири оберти. Бо я, мабуть, зробила п'ять і у нас воно порвалося.
Так. Чикс, так. Беремо так. Обережно, бо я порвала резинку. Так, далі нам потрібно тримати. І з лівої частини цього, ось так, от ми вже з вами як профі, треба перевести і на низ трішечки. Отак от. Беремо знову ж рожеву резинку і теж чотири оберти. Беремо рожеві, одягаємо. Беремо ось так от, майже кінцева частина. Треба взяти ось тут і одягати ось тут. І ось так от. Далі ми перевертаємо і ви питаєте, чому ж так ми довго? Далі беремо фіолетову, або який ви колір взяли. У мене такий фіолетовий. Беремо і одягаємо його. А нам потрібно ось без крючка вже. Ось щас. Це трішечки важко робити. Да. Мені потрібно зараз дещо зробити, а ви, якщо вже одягли одну, можете доодягати всі інші. А мені потрібно потім зараз виключитись на пару хвилинок. Тому гоу. Ну що, давайте з вами знову це зробимо. Так, перше. Ой, тут трішечки воно може спасти, тому потрібно поправити. Бо ви ж не хочете все перероблювати. Тепер нам потрібно дуже обережно взяти його на крючок, зацепити. І у вас тут, зараз я вам трішечки збільшу, щоб ви були у нас ось так от. Нам потрібно ось тут взяти ось так от і зробити петлю. І оце от ось так от дуже ось такі от якісь метелики. Похоже на, кстати, на колокольчики. Такий от у нас з вами метелик, але потрібно ось прибираємо. У нас така резинка. Треба три рази так зробити. Один, два, три. Ось такий от у нас метелик вийшов. Ставте лайки та вподобайки. Всім па-па!